Доброго дня, шановні батьки та діти! Я сьогодні вам пропоную заняття з емоцій. І я вам пропоную зробити таку вправу. Зараз ми з вами привітаємось. Як ми, ми з вами будемо привітатись? Ми один одному подаруємо тепло, як ми вже робили. Давайте трошечки так потремо наші долоньки, щоб вони стали гарячі-гарячі. Можемо в них подмухати і подаруємо один одному тепло. Молодці! А тепер я вам пропоную вибрати із карток, який у вас сьогодні настрій. Я буду показувати, називати, а ви обирайте, який зараз у вас настрій і чому. Задумливий, радісний. Це коли ми посміхаємось, коли нам гарно, радісно. Злий, коли хтось нас розозлив, так? Або ми чомусь на себе, да, можемо злитись, але не треба. Я сподіваюсь, у вас не такий настрій. Здивований. У кого такий? Добрий, добродушний. У кого такий? Це який ви вже знаєте, ми з вами вже його називали на попередньому занятті. Який це настрій? Сумний. Правильно. Переляканий. Так. У кого такий настрій і чому? Байдужий. У кого такий? Та чому?
Спокійний. У кого такий і чому? Обрали свій настрій. Молодці. А далі я вам пропоную наступну вправу зробити. Давайте ми з вами проговоримо, що таке щастя. Хто мені може розказати, хто таке щастя? Я буду дуже-дуже уважно вас слухати. Ну, розкажіть мені, що таке щастя? На що воно схоже? На що? На що воно у вас схоже, щастя? Розкажіть. Візуально на що? Візуально, тобто це те, що ми можемо побачити, наприклад, на гарний фонтан, або на сонце тепле, або ще на щось. Що для вас щастя візуальне, що ви можете побачити, або усмішка мами, або батьки поруч. Що таке щастя? Розкажіть. А як ми можемо своє щастя почути на слух? Що нам треба почути, щоб бути щасливими? Може, це якась гарна музика, може, це гарні слова, може, це якісь природні шум моря, або вітер, або це коли дощ барабанить по склу, або коли пташки співають, або ще щось. Що для вас потрібно послухати, що для вас є щастям? А ну подумайте, розкажіть мені. А яке щастя на вкус? Яке?
А яке на нюх? Носиком. Ми нюхаємо носиком. Яке на нюх щастя? Ну, розкажіть, яке у вас на нюх щастя? А яке воно, воно на дотик? Коли ми торкаємось, яке воно? Яке воно щастя на дотик? Розкажіть, яке у вас щастя на дотик? Молодці. Так, а тепер я вам пропоную взяти різнокольорові олівці, листочок і вибрати колір олівця, який у вас колір радості. Такий колір олівця і оберіть. Колір радості. Який він у вас? Оберіть олівець кольору смутку. Та оберіть олівець кольору страху. Обрали? А тепер я вам пропоную намалювати олівцем, колір якого ви обрали страху, намалювати цим олівцем страх. Який він? Що це таке у вас страх? Намалюйте свій страх.
І хто намалював, я пропоную далі наступний олівець взяти той, який ви обрали кольору смутку. Візьміть олівець цього кольору і намалюйте свій смуток. Який у вас смуток, як він виглядає цим олівцем. А тепер я пропоную вам взяти колір, який ви обрали для, для радості, і намалювати на цьому ж листочку, але забагато більше, ніж ви намалювали страх і смуток, свою радість. Радість намалюйте, будь ласка. Можете навіть намалювати поверх малюнку страху та смутку, намалювати радість і зафарбувати її таку велику. Намалюйте. Коли ви намалю... намалюєте свою радість, я вам пропоную далі продовжити заняття і послухати таку казочку. Це казочка а, про місточок до щасливого майбутнього. Слухайте уважно, тому що потім, як завжди, після казочки я вам буду задавати запитання, і ви мені будете відповідати. Добре? Слухайте. В одному казковому лісі жило маленьке жабенятко на ім'я Квакунчик. Жабенятко було дуже веселе, любило гратись з друзями, сміятись і веселитись. А ще воно дуже хотіло стати дорослим, жити на окремому від батьків болоті і бути самому собі хозяїном. Однієї чудової сонячної днини стрибав Квакунчик зі школи і виквакував свою улюблену пісеньку. Йому не хотілося повертатись додому, і він вирішив трохи помандрувати в протилежний бік від свого рідного болота.
І далі вздовж невеличкого озера, водичка якого ласково плюхала і сріблястими намистинками виблискувала на сонечку, стрибав собі квакунчик і розмірковував над тим, як добре було б знайти собі високий та затишний зелений очерет, оселитись на ньому та й жити, не знаючи ні горя, ні біди. І враз на тому боці озера він помітив, як серед пологого піщаного бережку росте кущ очерету, та ще й біля нього розцвіла прекрасна біла лілія, а поруч з нею лежить на водичці великий листок латаття. Та це ж моя мрія! Вигукнув квакунчик і вже збирався кинутись у воду і спробувати перепливти на той бік, але потім зрозумів, що ще зовсім маленький, не зможе дістатись того боку ставка. От прикро, подумав він, як чудово було б мені жити в тому очереті, а ранку сидіти на тому листку біля лілії, зустрічати сонечко. Та от якраз перед собою квакунчик помітив місточок. В очах знову спалахнула іскринка надії, і він закрокував по місточку впевненою ходою, але саме посередині містка він побачив, що не вистачає декілька цеглинок, щоб дістатись на той бік озерця. Ну що за нещастя? З сумом і незадоволенням ображено сказав квакунчик. Місточок і той поломаний. А ти спробуй відшукати цеглинки, отозвався до нього чийсь ніжний голос. Ой, хто це тут? Це я, озеро. Якщо послухаєш моєї поради і спробуєш зняти цеглинки, я допоможу тобі перейти на той бік. Ось так. Добре, добре, добре. І квакунчик пострибав знову до берега, щоб швидше податися на пошуки. Але стривай, він враз зупинився.
Де я зможу їх знайти? Для такого місточка, як цей, тобі потрібно будуть незвичайні цеглинки, але ти знайдеш їх, коли зрозумієш, що саме тобі потрібно для того, щоб жити щасливо. А, ну добре, дякую, швидко сказав квакунчик і помчав за цеглинками. Але скільки б він не стрибав з одного місця на друге, де б він не шукав, ніде не міг знайти жодної. Зовсім стомлений квакунчик сів на пеньок і згадав про те, що йому казало озеро. Потрібно зрозуміти, що мені потрібно, щоб бути щасливим. Подумав він і почав розмірковувати, мріяти, і враз з'явилась одна цеглинка. Потім ще одна і ще одна. І так кожного разу. Коли квакунчик придумав щось корисне для нього, з'явилась нова цеглинка із зображенням того, про що він думав. Зібравши достатню кількість цеглин, квакунчик помчав назад до озера та місточка. Прибігши туди, він вже хотів повмощувати цеглинки і перейти на той берег. Але раптом відчув, що страшенно втомився і що хоче додому, до батька на рідне болото, що скучив за друзями. Вибачте мені, місточок і озеро, я ще не настільки дорослий, а тому повернусь сюди пізніше і житиму з вами, коли виросту. Не вибачайся. Головне, що тепер ти знаєш, що потрібно тобі, щоб жити щасливо у майбутньому. Квакунчик посміхнувся, подякував озеру за все і пострибав додому. Вже лягаючи спати, квакунчик поглянув на цеглинки, які залишив біля свого ліжечка. Серед них була й цеглинка зображення його рідних та близьких, з книжечками та зошитами, з щіткою та рушничком і зі смачною корисною їжею, та ще багато-багато інших цеглинок. Ось що допоможе йому здобувати своє щасливе майбутнє життя, сповнене радощів та успіху. А які цеглинки оберете ви? Які?
Які ви молодці, ви дуже гарно слухали казочку і дуже гарно відповідали на запитання. Тому а, розкажіть мені, будь ласка, про свій місточок щастя. З яких цеглинок, цінностей він буде складатися? З яких? Ви ж пам'ятаєте, з яких у казці він складався, а у вас із яких він буде складатись і чому? Ви дуже молодці, ви дуже гарно слухали, і ви дуже гарні діти. Я вам зараз пропоную в кінці нашого заняття вибрати картки настрою, який у вас у кінці заняття настрій, який він у вас змінився, чи такий, такий же, і як і був спочатку. Я вам буду показувати, а ви мені відповідаєте. Це настрій задумливий. У кого такий? Змінився він чи ні? У кого був, а у кого радісний настрій встав, а був інший. А у кого був радісний і досі він радісний. А у кого злий настрій? Чому у вас злий настрій? Я сподіваюся, ні в кого немає зараз такого настрою. А в кого здивований? Можливо, в когось був поганий настрій, а зараз здивований після нашого заняття. Можливо, ви щось нове почули. А у кого доброзичливий, добродушний, а у кого сумний? Чому? Сподіваюсь, ні в кого. А в кого переляканий? Чого ви боїтесь? Намалюйте свій страх. А в кого байдужий?
А в кого спокійний? Дуже добре. Я сподіваюся, у вас вам сподобалось наше заняття. Ми з вами зустрінемось наступного разу. До нових зустрічей. Всього найкращого. Ви молодці сьогодні.